В найбагатшій монархії Європи, в Люксембурзі, є шикарна імперська тіара. Можемо здогадатися, чому вона так називається. Я просто уявляю, наскільки вона важка. Взагалі вважається, що ця тіара перебуває у власності великого герцога Люксембургу приблизно з 1829 року. Походження тіари 100% невідомо. От така величезна тіара, і 100% не знають. Але швидше за все вона має німецьке походження. І її виготовляв ювелір з Франкфурту. Висота цієї тіари 10,5 см, а діаметр 19 см. Історично ця величезна прикраса може бути трансформована в брошки, каблучки і навіть в менші тіари. Але перший публічний дебют в тіари стався лише в 1919 році на весіллі великої герцогині Шарлотти з принцем Феліксом. І ця тіара використовувалася лише для найважливіших дипломатичних заходів, як от, наприклад, візит до Великобританії. Найдовше правляча велика герцогиня Шарлотта обрала саме цю тіару на день, коли вона підписала зречення від престолу. До речі, Марія Тереза обрала цю тіару для весілля кронпринцеси, шведської кронпринцеси Вікторії. До речі, величезне відео про королівську родину Люксембургу вже на моєму YouTube каналі. Кожен раз, коли я бачу такі величезні прикраси, я згадую слова принцеси Діани, що тіару дуже складно носити. Просто уявіть, як носити її.